Доброго дня, мої любі малята! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер вісім міста Чорноморська та я його вихователь Альона Костянтинівна. Нарешті прийшла весна, але наше сонечко дуже мало з'являється на сонці. Я сьогодні вам пропоную намалювати наше сонечко, яке посміхається. Давайте розпочнемо наше заняття.
Що це за гість, що наповнив нашу кімнату приємним світлом? Давайте підійдемо до сонечка і привітаємося з ним. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Нам вони грають, тебе дожидають. Давайте простягнемо долоньки до сонячних промінчиків. Стисніть їх у долоньки кілька разів, чи стали ваші долоньки теплими? Це вони привіталися з сонечком і стали схожими на його промінчики. Пограємо у гру медитацію «Я сонце».
Я гігантська гаряча куля. В мені багато світла, яке освітлює Всесвіт. Я дуже люблю кожну планету, а особливо Землю. Вранці я прокидаюсь, піднімаюсь над горизонтом, сяю промінчиками, спрямовуючи їх у різні боки. Мої промінці освітлюють поля, ліси, гори, моря. Я щедро дарую тепло людям, дорослим і дітям. Усі чекають мене з нетерпінням і радіють моїй появі.
Приступаємо з вами до малювання. Нам знадобиться для роботи аркуш паперу з намальованим жовтим колом, стаканчик з водою, пензлик та фарби. Гарно змачуємо пензлик водою, набираємо жовту фарбу і намащуємо вказівний пальчик жовтою фарбою і ставимо по всьому колу ось такі промінчики. За необхідністю повертаємо роботу по колу.
Коли ми зробили великі промінчики, ставимо ось такі маленькі поміж великих промінчиків. Обов'язково витираємо пальчик вологою серветкою. Обов'язково миємо пензлик та набираємо синю фарбу. Також фарбуємо наш пальчик і робимо оченята нашому сонечку. Знову витираємо пальчик та миємо пензлик. Набираємо червону фарбу та малюємо нашому сонечку ось таку веселу посмішку. Ось і скінчилось наше заняття. Ми намалювали дуже гарне та веселе сонечко, яке вже посміхається, що прийшла весна. Дякую вам за роботу і увагу. До побачення!